Під час першої, другої та третьої мобілізації з району було мобілізовано 144 солдати. З них 75 осіб, які мають сім'ї. У цих сім'ях виховується 105 дітей. Решта хлопці не жонаті або десь були розведені, але дітей на виховання не мають. Всі ці солдати отримали по 1000 гривень з резервного фонду райдержадміністрації. Також надавалась допомога з мобілізаційної програми районної. Пораненим надавалося по п'ятьом сім'ям по 3 тисячі. На жаль, у нас був один вбитий, Володимир Данилюк з Чернігова. Йому надавали на поховання, допомогу на поховання 10 тисяч гривень. Також йде співпраця з громадськими організаціями, зокрема італійська діаспора. Було надано понад 17 тисяч гривень допомоги, переважно сім'ям, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Всім дітям цим було до Миколая надано солодкі подарунки 105 дітям. Так само це було закуплено за кошти діаспори з Італії. Сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, надавались також канцтовари, допомога одягом. Навіть було таке, що ми брали дітей в машину, на базар, купляли дітям одяг, тому що, наприклад, брат був старший в АТО, мама поїхала за кордон на роботу заробляти кошти, батька в них не було, ну, там, не проживав з ними в той час. Діти проживали з 80-річним дідусем в селі Липівка. Сім'ям буде надаватись допомога, це однозначно, тому що цього року з мобілізаційної районної програми виділено півмільйона гривень вже. От так само вже цього року написали 14 сімей на допомогу, так само було виділено їм розпорядженням голови райдержадміністрації 14 тисяч гривень від 12 січня. Це переважно люди просять допомогу на лікування, тому що загострюються хвороби, які у них були десь не виявлені, тепер починають виявлятися, і люди просять більш на лікування коштів. Всі ці сім'ї, в принципі, перейшли через наш кабінет, всі знають, що 410 кабінет, вони можуть прийти, ми їм надамо допомогу. Якщо є кредити, ми пишемо листа у банк, тепер вже не треба цього листа, тепер досить довідки з воєнкомату, що людина мобілізована, вони припиняють проценти рости. Газифікуємо хати. Три хати було газифіковано в селах, це дві хати в селі Угринів і одна хата в селі Березівка.
От повністю газифікували, дякувати нашій владі і Тисмениця Газ Любомиру Довгану. Пішли нам на зустріч, це все нам вийшло це зробити. Також для дітей є в нас домовленість з Івано-Франківським обласним дитячим ляльковим театром. Перегляд вистави, возимо дітей, наші фахівці соціальної роботи збирають інформацію. Хто готовий їхати, це безкоштовний перегляд вистави. Також приїжджав цирк Шапіто Богдан Степанович Дарчин, також нам надав білети, квитки. Так само діти відвідали. Діти переселенців і діти АТО мали можливість відвідати цей захід.